Доніс його сюди. Поставлю його сюди під ялиночку. Привіт, мої помічники! Привіт, батьки! Ой, Пічка, привіт! Я йшов сюди до вас через ліси, через гори, через засніжені дороги. Але раптом світло різдвяної зірочки зникло, і я не бачив, куди мені йти. І як тільки я почув, що ви тут танцюєте, співаєте, я відразу відчув напрямок. І ось я тут з вами. Дякую вам, мої маленькі помічники. Ви врятували Різдво. А ну-ка, відповідь. Відповідайте мені, Грінчик тут бешкетував?
Да.
Бешкетував.
А потім став добрим.
І ще й заважав вам.
Та, а потім ні.
І хотів, щоб свята не було.
Та, а потім ні.
А потім ні, він виправився.
Та.
Захищать Грінчика.
Так, ну добре, так що ми приймаємо Грінчика до себе на фабрику?
Та.
Так, а ну давайте всі, я тільки, ну, не чую. Всі кажіть.
Так.
О, ну тоді добре, все, приймаємо.
Санто, а ти до нас так довго йшов? Може, ти щось приготував для нас?
О, звичайно. О, така річ у мене трапилась. Я поки йшов, о, не, не йшов. Трошечки йшов, трошечки їхав. Олені у мене та зламалися.
А де ж твої олені, Санта?
Треба мені допомога від батьків.
Нам треба двоє претендентів, які зможуть допомогти Санті знайти своїх оленів.
Два.
Або самостійно, бо я зараз буду обирати.
Можна я допоможу?
Можна.
Бажано батьків. Ні. О. Ні, бажано батьків, звичайно, батьків би.
Давайте татуся.
Давайте.